Історія про Даму, В'ялу і Кату. Васіштха продовжив. О Рамо, у величезній імперії, що називається жахливим пеклом, нечисті дії шаленіють, як слони в гонах. Почуття, відповідальні за ці дії, озброєні численними бажаннями, тому їх важко контролювати. Ці почуття руйнують тіло, своє власне житло. Однак ті, що володіють знанням, можуть заспокоїти почуття без шкоди для втіленої істоти. Блаженство, яке відчувають розумні люди, здатні контролювати свої почуття. Незрівнянне навіть із блаженством короля, що володіє містами з цегли та глини. Розум слухняно служить мудрому, є гарним порадником, вмілим керівником почуттям, почуттями, а також милою дружиною, батьком, захисником і вірним другом. Рамо, пізнай правду і живи вільним у стані поза розумом. Не будь таким, як демони Дама, В'яла і Ката, історію про яких я збираюсь тобі розповісти. У тридев'ятому царстві жив могутній демон Самбра, який славився своїми здібностями в магії. Він створив чарівне місто з сотнею сонць на горизонті, істотами із золота, що говорять і ходять, лебедями з дорогоцінних каменів, крижаним вогнем і своїми власними небесними тілами. Навіть боги раю його боялися. Одного разу, поки він спав чи був відсутній у своєму місті, боги скористалися цим і перебили його армію. Оскаженелий демон увірвався до раю. Боги, побоюючись його магічної сили, сховалися, і він не зміг їх знайти. Але, використовуючи вдалі моменти, вони продовжували винищувати його армію. Щоб захистити себе і свої сили, демон Самбра створив трьох демонів – Даму, В'ялу і Кату. У цій трійці не було попередніх втілень, тому вони були вільні від будь-яких психічних обумовленостей. Вони не знали страху, сумнівів і роздумів, не тікали від ворога і не боялися смерті, не розрізняли значення слів війна, перемога і поразка.
Вони не були навіть незалежними індивідуальними свідомостями, а існували як проекції самого демона Самбри, схожі на роботів. Їхня поведінка була такою, ніби вони позбулися всіх сплячих тенденцій, звільнилися від обумовленостей, але не досягли просвітлення. Демон Самбра був радий, що тепер у його армії є непереможні захисники. Васіштха продовжив. Самбра послав свою армію непереможну під захистом трьох нових демонів на битви з богами. Армія богів теж була готова до війни. Була величезна січа, в якій руйнувалися міста, люди і тварини. Кожна сторона то здобувала перемогу, то програвала. Три головні демони шукали головних богів, але не могли їх знайти. Демони повернулися до Самбри, щоб доповісти. Боги ж молилися творцеві Брахмі і просили його знайти спосіб знищити трьох демонів. Брахма з'явився перед ними і сказав: «О боги, Самбару зараз ніяк не вб'єш, він буде убитий через сто років богом Вішну. Для вас зараз буде краще відвести свої війська так, ніби ви зазнали поразки. Через деякий час залученість до війни у трьох демонів з'явиться почуття его. Тоді вони будуть схильні до психологічних обумовленостей і розвинуть приховані тенденції. <clears throat> Зараз у них немає почуття его взагалі, як і відповідних тенденцій. Ті, в кого немає почуття его, я і супутних тенденцій, не відчувають ні бажань, ні страху. Вони непереможні. Той, хто пов'язаний своїми почуттями власної важливості я і обумовленостями власного розуму, навіть якщо це велика людина або людина великих знань, може бути легко переможений навіть дитиною. Насправді, <clears throat> поняття «я» і «моє» – це бездонні бочки, <clears throat> наповнені смутком і стражданнями. Той, хто ототожнює тіло з «я», тоне в нещастях, а для того, хто бачить себе як всюдисуще творіння, настає край стражданням. Для нього немає нічого в трьох, у всіх трьох світах, що б він не відчував як себе, що можна було побажати для повноти відчуттів. Того, чий розум обумовлений, можна перемогти. Без психічних обумовленостей навіть комар стає безсмертним.
Обумовлений розум страждає, без обумовленості він відчуває радість. Бажання і обумовленість, створені власним розумом, роблять людину слабкою. Тому не турбуйтеся про битву з трьома демонами. Навіть те, що можете, щоб створити в них, в них почуття «я» і «моє». Робіть те, що можете, щоб створити в них почуття «я» і «моє». Оскільки вони, в принципі, неосвічені творіння самбари, вони легко проковтнуть наживку, тоді їх легко буде перемогти. Васіштха продовжив. Сказавши це, творець Брахма щез. Боги пішли відпочивати і готуватися до нової битви з демонами. Наступна битва між арміями богів і демонів була ще суворішою. Було всюди руйнування. Постійні битви сприяли появі основного поняття «я є» в демонів. Як дзеркало відображає об'єкти, що знаходяться прямо перед ним, так само будь-чия поведінка відбивається як почуття в його власної свідомості. Однак, якщо ця поведінка тримається на відстані від свідомості і немає ототожнення з нею, почуття его не виникає. Як тільки в демонів виникло почуття его, за ним послідували бажання жити довше в цьому тілі, накопичити більше багатства, здоров'я і задоволень. Ці бажання сильно послабили їх. У розумі виникли, виникли сумніви, які, в свою чергу, породили відчуття «це тіло моє» і, взагалі, це моє. Це призвело до нездатності ефективно виконувати свою роботу. Вони полюбили їсти і пити. Об'єкти давали їм почуття задоволення і так крали у них свободу. З втратою свободи сміливість теж зникла. Вони почали відчувати страх. Від однієї думки, що ми можемо померти в цій битві, вони тремтіли від жаху. Боги скористалися ситуацією і почали атаку. Три демони в страху втекли. Коли демонічна армія побачила своїх непереможних захисників, що тікають від богів, рядові демони почали здаватися у полон тисячами.
Самбара, почувши, що його армія була винищена богами, оскаженів. «Куди вони поділися?» – вигукнув він, маючи на увазі Даму, В'ялу і Кату. Боячись гніву, три демони сховалися за тридев'ять земель. Тут слуги бога смерті надали їм притулок і трьох дівчат у дружини. Вони жили в цьому царстві довгий час, один раз їх навіть відвідав сам бог смерті, але замаскований. Вони не впізнали його, не привітали відповідно до його становища. Розсердившись, Бог послав їх у найжахливіші місця пекла. Побувши там, вони пройшли через багато втілень у різних нелюдських видах істот. А тепер вони живуть втілені у трьох риб в озері в Кашмірі. Васіштха продовжив: ти бачиш, до яких жахливих результатів приводить невігластво. Непереможні демони були переможені і позбавлені честі через почуття его, яке породило в їхніх серцях страх. Смертельна ліана цього світу народжується з насіння почуття его. Тому, о Рамо, викинь це почуття з усією внутрішньою силою і утвердись у тому, що я ніщо, і будь щасливий. Єдина безмежна свідомість, природа якої є чистою радістю і благодаттю, затуляється тінню почуття его. Хоча демони Дама, В'яла і Ката були вільні від циклів народження і смерті, через почуття его вони тепер знову і знову піддаються народженню і смерті. Ті, кого боялися самі боги, тепер жалюгідні риби в Кашмірському озері. Рама запитав: «О святий, Дама, В'яла і Ката були нереальними істотами, створеними магією Самбари. Як же вони стали реальними, як ми?» Васіштха відповів: «Рамо, як демони, Дама й інші були нереальними наслідками магії, так само і ми, всі боги, інші істоти. Поняття «я» і «ти», о Рамо, нереальні. Це те, що ти і я здаємося реально існуючими, не змінює істини, навіть якщо мрець з'явиться перед тобою зараз, він усе одно мертвий. Але було би нерозумно проголошувати істину. Тільки брахман реальний перед неосвіченою людиною, тому що реальність уявного світу міцно вкорінена в її серці.
Це буде розвіяне без інтенсивних досліджень суті писань. Люди сміються над тим, хто проголошує перед неосвіченими людьми, що цей світ нереальний і реальний тільки Брахман. Як би добре ти не пояснив їм, що все є Брахманом, неосвічені люди можуть зрозуміти це не більше, ніж труп може ходити. Цю істину усвідомлюють тільки мудрі. О Рамо, ні ми, ні ці демони не реальні. Реальність – це єдина безмежна свідомість, яка не зазнає ніяких змін. У цій безмежній свідомості виникають поняття про себе, тебе, цих демонів і тому подібне. Їм надається реальність, тому що реальність, реальною є свідомість, що сприймає усе. Де свідомість пробуджена, там виникають ці поняття, а де вона засинає, там поняття зникають. Але тим, але тим не менш, у безмежній свідомості немає таких станів, як пробудження або засинання, є тільки чиста свідомість. Усвідом це і будь вільний від страждань і страхів, які викликає поділ. Рама запитав: «О святий мудрецю, молю, скажи мені, коли і як ці три демони зможуть досягти звільнення?» Васіштха відповів: Рамо, коли вони послухають розповідь про свою історію і їм нагадають про їхню справжню сутність чистої свідомості, вони будуть звільнені. Через деякий час у центрі Кашміру виникне місто Адіштахана. У центрі міста буде пагорб, вершиною якого буде названа Прад'юмна. На вершині цього пагорба буде стояти високий палац. У куточку біля цієї будівлі демон В'яла народиться у подобі горобця. У будівлі буде знаходитися резиденція короля Яшаскара. Демон Дама народиться комаром і буде жити в щілині однієї з колон, що підтримують цей палац. У тому ж місті буде побудований палац Ратнавалівіхара, в якому буде жити державний міністр Нарасімха. Демон Ката народиться в подобі птаха і буде жити в цьому палаці. Одного разу міністр Нарасімха буде розповідати історію про трьох демонів – Даму, В'ялу і Кату.
Слухаючи їх, птах досягне просвітлення. Він згадає, що його початкова індивідуальність була тільки чарівним творінням демона Самбари. Цей спогад звільнить його від магії. Так демон Ката досягне звільнення. Інші люди будуть згадувати цю історію, і горобець, і горобець теж досягне звільнення, почувши її. Так звільниться демон В'яла. Так само і Камар, демон Дама, почує цю історію і досягне звільнення. Ось така історія Орама про трьох демонів Даму, В'ялу і Кату, які через почуття его і бажання провалилися в пекло. Все це не більш ніж гра невігластва й омани. Воістину, це чиста свідомість сприймає нечисте поняття «я є», граючи і ніколи не забуваючи про свою справжню сутність усвідомлення, бачить спотворене зображення себе в собі ж. Незважаючи на те, що спотворене зображення воістину нереальні, почуття его і «я є» вірить, що воно реальне, і помиляється. Васіштха продовжив: О Рамо, ті, хто утвердилися в стан, в стані звільнення, як зазначено в писаннях, безсумнівно перетинають цей океан вдаваного світа в міру того, як їхня свідомість тече у напрямі до безкінечної свідомості. Але ті, хто потрапили у тенета суперечок і міркувань, що здатні привести тільки до страждань і подальшої плутанини, втрачають своє справжнє благо. Навіть якщо обрати шлях, вказаний у писаннях, тільки безпосередній досвід безпечно приведе людину до вищої мети. Що залишається від жадібної людини, крім жменьки праху? Але той, хто цінує світ не більше за травинку, ніколи не страждає. Того, хто повністю усвідомив безкінечне, захищають небесні божества. Тому не треба навіть на крок відхилятися від правильного шляху, навіть у важкі часи. Людина, яка заробила гідну славу доброчесним життям, досягає недосяжного і позбавляється від невезіння. Тільки того можна вважати воістину людиною, хто задовільняється чеснотою, прихильний до почуття істинного вчення і намагається іти шляхом істини. Інші подібні до тварин у людській подобі. Усі насолоди вже випробувані, все, що треба побачити, побачене. Що ще нового є в цьому світі, що треба було б знайти мудрому?
Тому будь відданий своїм зобов'язанням, як описано в Писаннях, відмовившись від усіх прагнень до задоволення. Вклоняйся святим, вони врятують тебе від смерті. Виконуючи настанови, викладені в Писаннях, треба терпляче чекати досконалості, яка прийде в свій час. Заблокуй негативні прагнення вивченням святого Писання для досягнення звільнення. Постійно досліджуй природу істини, знаючи, що все це тільки відображення. Не дозволяй іншим вести тебе, тільки тварин ведуть інші. Прокинься від сну нерозуміння, прокинься і старайся вирватися з тенет старості і смерті. Багатство породжує зло і біди, чуттєве задоволення – джерело болю, невдача – найкраще везіння, зречення усіма – перемога. Життя, слава і благородні якості розцвітають і плодоносять у тому, чия поведінка добра і приємна, хто прихильний до самоти, не прагне задоволень світу, що ведуть до страждань. Васіштха продовжив: О Рамо, будь-яке пристрасне зусилля завжди приводить до результату, тому ніколи не залишай правильних зусиль. Безсумнівно, спочатку необхідно зважити значущість кінцевого результату, перш ніж прикладати зусилля із завзяттям. Якщо ти ретельно все обміркуєш, безсумнівно прийдеш до висновку, що тільки самоусвідомлення здатне докорінно і повністю знищити весь біль і задоволення, тому надмірні зусилля потрібно спрямовувати тільки на самопізнання. Позбудься всіх об'єктивних понять, створених внутрішнім бажанням пошуку задоволень. Чи є таке щастя, що повністю вільне від нещастя? Відсутність поміркованості і практикування поміркованості воістину єдина в абсолютному брахмані, і між ними немає реальних відмінностей, проте практика утримання приносить велику радість і блаженство. Тому практикуй її і відмовляйся від почуття его. Досліджуй природу істини і шукай товариства мудреців, гарних і мудрих людей, які живуть відповідно до писань, у кого жадібність, омана і гнів зменшуються з кожним днем.
У товаристві мудрих виникає самоусвідомлення і одночасно поняття про реальність об'єктів сприйняття як таких зменшується, а з часом зникає. Коли відходить поняття про реальність світу як об'єкта сприйняття, залишається тільки вища істина, а індивідуальна свідомість розчиняється в ній, тому що не знаходить об'єкта, гідного утримання. Світ як об'єкт ніколи не був створений, не існує як такий. Зараз і ніколи не буде існувати, тільки єдина найвища істота, вічна, вона єдина реальність. Я пояснив тобі різними способами сутнісну нереальність світу як об'єкта сприйняття. А в ньому немає поділу, щоб можна було сказати, це істина або це нереальне. Тільки дивовижний прояв безкінечної свідомості вважається світом, нічого більше. У ній поділ на суб'єкт і об'єкт, предмет і його тінь – всього лиш випадкові припущення, як різниця між сонячними променями і сонячним світлом. Воістину існує тільки неподільна і незмінна свідомість. Коли відповідно до своєї природи вона заплющує і розплющує очі, це називається руйнуванням і створенням Всесвіту. Васіштха продовжив: неправильно зрозуміле «я» здається нечистим поняттям у безмежній свідомості. Але коли «я» розуміється правильно, його значення сприймається як безмежна свідомість. Коли видно його реальну, коли, коли видно його власну реальність, воно більше не здається почуттям его, а сприймається єдиною безкінечною реальністю. Насправді у «я» немає окремої сутності. Коли ця істина відкривається тому, у кого чистий розум, нерозуміння тут же зникає. Але інші чіпляються за свої улюблені хибні поняття і впевнені в їхній реальності, як дитина впевнена в існуванні привидів. Коли я як окремої сутності пізнається як хибне, як можна вірити в інше пов'язане з ним поняття про рай, пекло і тому подібне? Прагнення до райської насолоди і навіть до звільнення виникає в серці тільки поки я сприймається як сутність.
Поки залишається «я», життя повне нещасть. Від поняття себе неможливо позбутися іншими шляхами, тільки самопізнанням. Коли людиною володіє привид самості, ні писання, ні мантри, нічого не допоможе його позбутися. Тільки якщо постійно пам'ятати про істину, що я – це чисте відображення в безмежній свідомості, воно перестає зростати. Уявний світ – це фокус вуличного жонглера. Суб'єктно-об'єктні відносини між мною і ним нерозумні. Коли утверджуєшся в цьому розумінні, самість виривається з корнем. Коли усвідомлюєш, що разом із «я» з'являється поняття про світ, припиняється і те, і інше. Є вища форма поняття «я», від якого виникає почуття «я», єдиний з усім Всесвітом. Немає нічого поза мною. Це розуміння просвітленої людини. Існує ще один тип поняття «я», коли відчуваєш, що «я» надзвичайно тонке і дрібне за своєю природою, і тому відрізняється і незалежне від усього в цьому всесвіті. Таке розуміння теж сприяє звільненню. Проти нього немає заперечень. Але від поняття «я», описаного раніше, яке ототожнює себе з тілом, слід твердо відмовитися. Безперервно вирощуючи поняття про вищу форму «я», позбавляються від нижчої. Тримаючи нижче поняття «я» під контролем, треба звертатися до вищого «я», постійно підтримуючи в собі почуття «я є всім, всім» або «я надзвичайно малий і незалежний». У потрібний час навіть вище поняття «я» має бути абсолютно залишено. Тоді можна присвятити себе якійсь справі або залишатися на самоті. Такій людині падіння вже не загрожує.